Переклад та озвучка Army BTS UA. Me, Myself and Jin, Sea of JIN Island, Production Film. Ми на пляжі. Мені трішки ніяково називати це відео хореографією. Пісня тунця. Але ми тут, щоб зняти відео з хореографією. Ми тільки вчора відіграли концерт, тому ми всі дуже втомилися. Але персонал підготував це з таким хвилюванням, що я не міг відмовитися від нього.
내 낚싯대를 물어주오. 그때 마침 참치 내게 형형 나 좀 데려가요. 참치 슈퍼 참치.
64 дні до зйомок перформансу Супертуна. Дивися вперед. Дивися вперед. Вау! Вау! Це неймовірно. Тут так свіжо та приємно завдяки затінку. Я думав, буде спекотно. Скільки разів ти рибалив на човні? Приблизно 6 або 7 разів. Це багато. Так, але я не зміг піймати багато риби. Ти не спіймав тунця? Я не зміг спіймати його. Я навіть не зміг знайти. Коли починається пісня, ми повинні використати твою фразу «тунець». Це справить враження. Тунець! Це потужно. Гаразд, мені подобається. Мені подобається цей вплив. Ми повинні вибрати такий стиль. Танець тунця. Тунцевий танок? Як почалася хореографія Супертуна? Чи є поблизу хороші місця для лову тунця? Тунця? У наші дні тунець – звичайний видобуток Кореї. Але де? Тут такого немає. Нам потрібно пливти далі по морю Намхе. Далі униз, в бік Пхохана. Тож тут нічого не спіймаєш. Не тут. Починає ловити рибу, перш ніж написати пісню. Бумзу відчуває клювання і починає її намотувати. Відчуття інші. Так, ти піймав це. Не впевнений. Я відчуваю щось тяжке. О, ось там. Там. Ого, Бумзу! Вона величезна. Вау! Гадаю, наша пісня буде грандіозною. Справді, так, я б не написав пісню, якби не спіймали тунця. Ти спіймаєш хоча б одного. Гадаю, ти повинен написати це сам. Ти спіймаєш одного. Спочатку в мене було запитання. Я подумав, що не так з вудкою, а потім я потягнув її і почув. О, він сказав, так, ми можемо використовувати це у тексті пісні. Агоу, вей, успіх новачка. Він реальний?
Відчувай незвичний рух. Щось тягне вудку. Спробуй повільно намотувати її. О, воно тягне.
쳤어, 쳤어.
Він маленький. Я думаю, це мансегі.
조그만한데? 만색인가 걘가 봐요.
Ця рибка занадто мила.
너무
Мила рибка-бичок. Вона надто мила, щоб трохи бентежити.
아, 너무 큐트한 친구 잡아서 민망한걸?
Ні. Риболовля – це мистецтво терпіння. Можеш написати щось із словом терпіння.
기다림으로 뭐 없나요?
З терпінням?
기다림을 주제로 낚시에서 비트를 틀면서 할까요?
Рибальська пісня про терпіння.
낚시를 그러면?
Про терпіння?
참치가 내게 말을 걸어. 형, 나 좀 데려가.
Чи маємо ми ловити рибу під ритм?
이런 느낌으로다가.
Чи можемо ми? Тунець говорить зі мною.
말을 걸어.
Агов, візьми мене з собою. Щось у цьому дусі.
나 좀 데려가요.
나 좀 데려가요.
Щойно тунець заговорив зі мною, вони пишуть про свій досвід в риболовлі.
참치!
Намотайте мене. Як щодо «Візьми мене з собою».
어디 갔나? 그때 마침 참치 내게 형, 나 좀 데려가요.
О, візьми мене з собою? Має бути щось краще, ніж морський тунець.
나 참치 말고 뭐 눈에 보일 거 있을 것 같은데.
Давай подумаємо над цим. Супертуна.
슈퍼 참치.
Зовсім непогано.
참치!
Супертунець влучив у ритм. Супертунець.
슈퍼 참치 좋은데? 어디 갔나?
문어!
아, 문어.
Повернемося до нього після риболовлі. Добре. Напишемо про тунця, якого ми ловили.
잡히는 참치로 하죠. 잡히는 물고기로 하죠.
Добре. Я маю на увазі рибу, яку ми спіймаємо. Добре. Ми закінчили з першим куплетом. Джин знову обережно закидає вудку. А, я бачу акулу. Там, там, акула. Справжня акула.
찐상어.
Акула. Акула.
상어.
Я повинен кинути поплавець перед ним.
참동해야겠다. 저 넷째 봤어요.
Він побачив поплавець, тому він кружляє тут.
그래서 여기 빙글빙글 도는 거 아니야?
Ось тут, тут величезна. А, вона клюнула на вудку.
안 물었어, 안 물었어.
Не вкусила? Ні. Ось і чекай. Кусається.
안 돼!
Ні, ні.
안 돼!
Акула.
아,
Я впустив акулу прямо переді мною.
상어를 놓치네, 바로 앞에서.
Хотів би я піймати ще одну. Тунець!
참치!
Я піймав одного! Я піймав його, як тільки ми вімкнули.
틀자마자 잡았어.
Риба клюнула, як тільки заграла супертуна.
틀자마자 물었어.
Погнали! Тунець! Яку рибу вони зустрінуть на цей раз? Круто! Я серйозно, він клюнув, як тільки заграла пісня.
진짜 거짓말 안 하고 틀자마자 물었어.
Не може цього бути.
온다, 온다.
Ось там, він наближається до нас. О, ні, це тунець! Тунець! Вау, не може бути!
참치!
Тунець! Це справжній тунець, це блакитний тунець.
참치!
Це справді він!
찐 참치?
Божевілля!
찐 참치!
Вау! Туна! Так тримати!
야, 참치!
Тунець — це божевілля! Спіймав тунця після довгого очікування. Вау! Як я спіймав тунця? Не можу в це повірити. Я думав, що цього не станеться. Ми спіймали тунця за межами місця лову. Так, ми повинні пісню назвати «Тунець». Так і повинно бути. Я спіймав тунця, як тільки заграла. Так, волосінь потяглася з першого ж біта. Так. Коли ми працювали і робили фотосесію, я запитав Бумзу, можливо нам написати пісню про щасливу риболовлю, як талісман для нього. Ось так все і почалося. Сподіваюся, ви послухаєте її, коли будете на пляжі чи на риболовлі. Вона даруватиме вам успіх. Ми могли б додати слово «акула» в тексті пісні. Хороша ідея.
슈퍼 참치 발딱 뛰는 가슴 내 물고기는 어디 갔나. 참치면 어떠하리 방어면 어떠하리 삼치면 어떠하리 상어면 어떠하리 내 낚싯대를 물어주오. 그때 마침 잠시 내게 형형 나 좀 데려가요.
Супертуна закінчується їх риболовським епізодом.
참치! 슈퍼 참치!
Це чудово. Бумзу, я радий, що ми написали пісню про тунця. Я також. Я спіймав тунця. Ми навіть бачили акулу. Точно, ми бачили акулу. Було б епічно, якби ми впіймали акулу. Це було б гра закінчена. Але спіймати тунця – це вже велика робота. Ловля тунця тут досить рідкісна. Так, в Донхе кани. Вірно, тунець – це неймовірно. Він був крихітним, але все ж таки це був тунець. Звичайно. Я думав, що нам доведеться змінити назву. Я також, якщо чесно. Я трішки сумнівався, чи варто йти за тунцем, але це був тунець. Дякую сьогодні, Бумзу. Дякую. Погнали. Гарна робота. На сьогоднішньому концерті давайте зробимо все можливе із записом. День запису Супертуна. Повинен бути тунець під час запису. У Джина є тунець перед записом пісні. Якби тільки тунець, якого я спіймав, був великим. Він був великим? Припини. Він був принаймні ось таким. Добре. Був чи не так?
참치! 슈퍼 참치!
Середньо.
슈퍼 참치! 그때 마치 참치 내게 형형 나 좀 데려가요.
Доведення рівня енергії до максимуму.
참치! 팔딱팔딱 뛰는 가슴 내 물고기는 어디 갔나. 동해바다 서해바다 내 물고기는 어디 있을까.
Зроби так, щоб це звучало гладенько.
간드러지게. 오케이.
Добре?
동해바다 서해바다 내 물고기는 어디 있을까.
Окей.
광어면 어떠하리, 삼치면 어떠하리, 상어면 어떠하리.
Захоплююча мелодія, під яку неможливо не танцювати. Чи можу я зробити це знову і пом'якшити акцент на акулі як можна м'якіше?
상어를 조금만 뉘앙스 약하게 해서 상어면만 이렇게 살짝.
Зрозуміло?
삼치면 어떠하리, 상어면 어떠하리. 완전 간드러지게, 오케이?
Добре, давай послухаємо.
내 낚싯대를 물어주오. 예. Pre-chorus, 오케이, Pre-chorus.
Добре, приспів.
워, 워, 슈퍼 참치.
Добре, це було чудово.
고생하셨습니다.
Дякую тобі. Запис був такий же веселий, як і сама пісня. Було весело. Давненько я не отримував такого задоволення від запису. Всім дякую. Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!